Дехто вважає, що Бог, створивши Всесвіт, став осторонь і холодно спостерігає за всім з небес. Хтось думає, що Бог втручається тільки аби покарати винних, і це може викликати страх і благоговіння. Але сьогодні ми побачимо, що насправді Бог хоче бути дуже близьким до людини. Ба більше, Він хоче війти в людину, аби народити її від самого себе. Нам всім це треба побачити, серце Бога по відношенню до людини. І сьогодні ми поговоримо про відродження, про народження від Бога. Це є перший крок в переживанні Божого життя. Це основне і дуже важливе переживання. І ми розглянемо чотири моменти. Перше, навіщо нам потрібне відродження? Друге, що таке відродження? Третє, як нам отримати відродження? І четверте, результати відродження. Отож, навіщо потрібне відродження? Є більш високий і більш низький аспект цього питання. Більш низький заключається в тому, що наше життя стало розтлінним, воно стало порочним, воно не може змінитися і стати хорошим. В Єремії сімнадцять дев'ять говориться: людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? В Римлянам сім вісімнадцять апостол Павло пише: «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу». Всі мудреці минулого і теперішнього виступають за самовдосконалення людини. Але Боже спасіння воно не виправляє, воно не вдосконалює людину, воно відроджує її. Оскільки людське життя вже є розтлінне, воно не може стати добрим завдяки самовдосконаленню. Нам всім, певно, відоме відчуття, про яке говорить апостол Павло. Може, ви колись вирішували, що ніколи не будете брехати. Але чим більше ви старались, тим більше знаходили, що знову брешете. Це і є наше невиліковне серце. Воно не може стати хорошим. Але є інший аспект, чому нам потрібне відродження. Якби наше життя не було розтлінним і не стало порочним, чи потребували б ми відродження в такому випадку? Відповідь – так. Задум Бога щодо нас, людей, полягає в тому, щоб ми отримали Його життя. В першому Івана п'ять тринадцять написано: «Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Ми бачимо, що ми маємо нестворене вічне життя Бога. І також, як результат, ми маємо бути перетворені в Його образ, аби бути такими ж, як Він. В Римлянах вісім двадцять дев'ять апостол Павло каже: «Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами». Ми бачимо, що ми перетворюємося в Його образ, аби бути такими ж, як Він. В цьому і полягає більш високий аспект того, чому людині потрібне відродження. Навіть якби ми були бездоганними, або нас можна було б змінити і зробити досконалими, нам все одно знадобилося б відродження, бо тільки так ми можемо отримати Боже життя. Бути досконалими і мати Боже життя – це різні речі. Це як воскова фігура, вона виглядає ідеально, вона не має жодних вад, але вона не жива. Так і нам необхідне Боже життя, незважаючи наскільки ми гарні чи погані. Це означає, що ми маємо народитися заново. В Івана три, п'ять, шість Ісус каже: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух». Ці слова Ісус сказав Никодиму, який був іудейським начальником, і він вів досконале і благочестиве життя. Це вкотре доводить, що навіть хорошій людині, як і поганій, необхідне відродження. Тепер розглянемо, що таке відродження. В Івана один тринадцять говориться, що ті, хто прийняли Бога, вони отримали Боже життя, народилися від Бога. Відродитися значить народитися заново, народитися від Бога, отримати Боже життя на додаток до нашого людського життя, яке ми вже маємо. Від своїх біологічних батьків ми отримали наше людське життя. Але коли ми народжуємося від Бога, в нас входить Боже життя. Тому ми звемося Його дітьми, а Він наш батько. Оскільки це життя є вічним, то ніщо не може забрати його в нас, на відміну від біологічного життя. І це життя містить Д Н К Бога, його природу і сутність. Саме завдяки цьому Бог може зробити нас подібними собі. В першому Івана три два говориться: «Та знаємо, що коли Він з'явиться, то будемо подібні до Нього». Тепер розглянемо третій момент, а саме, як нам отримати відродження. Якщо коротко, Дух Божий входить в людський дух і вкладає в нього Боже життя. Яким чином Дух Божий входить в людський дух? Коли людина чує благовістя або читає Слово Писання, Дух Божий працює в ній і спонукає її відчути свою гріховність. Таким чином її відкривається про гріх, про праведність і про суд. І коли людина бачить, що вона грішник, вона визнає своє розтління і готова покаятися, тоді Дух Божий спонукає її побачити, що Господь Ісус є її Спасителем, що Він помер на хресті, проливши свою кров для прощення гріхів. У цей момент людина природньо вірить у Господа і приймає Його як свого Спасителя. Як тільки вона приймає Господа як свого Спасителя, Дух Божий входить у її дух і вкладає в неї Боже життя. Таким чином людина відроджується. Якщо ви ще не пережили відродження і бажаєте отримати Боже життя, для цього достатньо помолитися простою молитвою. Господи Ісусе, я грішник, Ти потрібен мені.
Дякую Тобі за те, що Ти помер за мене. Господи Ісусе, прости мене, очисти мене від усіх моїх гріхів. Я вірю, що Ти воскрес із мертвих. Я приймаю Тебе зараз як мого Спасителя і життя. Увійди в мене, наповни мене своїм життям. Господи Ісусе, я віддаю себе Тобі для Твого задуму. Я вас вітаю! Ви щойно отримали Боже життя і народилися від Бога. Як результат, ви стали Божими дітьми, отримали здатність, владу бути Божими дітьми. І діти Божі, які володіють Божим життям, володіють Божою природою, а також здатністю бути такими, як Бог, можуть виконати задум Бога при створенні людини, виражати образ Сина Божого та представляти Його володарювання. Отож, другий результат відродження – це те, що людина стає новим творінням. Нове творіння – це творіння, яке містить елемент Бога. Все, що містить елемент Бога, є новим творінням. Завдяки відродженню ми отримали Боже життя і Божий елемент. І ми стали новим творінням. перше Коринтян п'ять сімнадцять апостол Павло говорить, що хто в Христі, той створіння нове. І третій результат відродження – те, що людина з'єднується з Богом. Через відродження Дух Божий входить у людський дух, унаслідок чого людина з'єднується з ним в один дух. перше Коринтян шість сімнадцять говориться: а хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Отже, відродження – це коли внаслідок нашого увірування в Господа Святий Дух вкладає в наш дух Боже життя. Ми народжуємось від Бога, стаємо Божими дітьми і з'єднуємося з Богом воєдино в новому творінні. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші соцмережі і можете замовити Новий Завіт в подарунок. Дякую.